Зараз будуть показувати дуже цікаве кіно, але при цьому ми будемо сидіти і просто сивіти. Вмикається телевізор, стоїть Юрко наш, стоїть Ектор.
Yura,
Як у вас справи?
Все добре.
¿Todo bien?
Задоволені тим, що бачите?
Красиво.
Mire, uh, Uh,
Дивіться, Юро. Одна страва – це одна область.
Cada una de las regiones.
Область України.
Okay. Yo se la...
Ваше завдання – вгадати, з яких областей ці страви.
Беру, виставляю ці карточки на всьому столі. Дивлюсь, у мене глаза розбігаються, багато областей, знаєш, а страв п'ять.
Bueno, entonces...
Почнемо з цієї страви.
Okay.
Що це, як гадаєте?
Текстура. Це пюре.
Та як?
Він же путається.
Дивиться на той банош і каже, це якась пюрешка. Я все, просто, у мене зараз істерика буде. Яка, яка пюрешка? Ти успокоїшся з тою картошкою своєю вообще колись чи ні? Ну скільки можна терпіти ці неудобства?
Х'юстон, у нас, походу, проблеми.
Це кремове, це пюре.
¿Le gustó?
Сподобалась страва?
Дуже смачно з шкварками.
Все, шкварочки, раз, пробую такий. І сразу у мене от щелчок — це Закарпаття, сразу. Поняв, на інтуїції я отак чисто.
Y entonces,
Тобто ви робите ставку на Закарпатську область.
Область.
Слава Богу, Юрочка. Обожаю. Вони такі, нічого собі, вгадав, молодець.
Це знаєш, як е, Ліга чемпіонів просто.
Continuemos.
Продовжуємо. Наступна страва.
¿Qué le parece la presentación?
Як вам презентація?
Дуже красиво, но мало.
Ага.
Довго думати не треба. Це я в Одесі пропрацював, хоча я сам не з Одеси, да? Но я там працював і там жив, і з сім'єю, і все. І ми завжди готували, знаєш, тюлечку, там біточки з тюлечки, піцу з тюлечкою, знаєш, це все готували. Фаршмак готували на банкети, на е, фаршети, на все, що хочеш, на свадьби. І це все, знаєш, я наготовився цього фаршмака, ну, чисто з головою.
Це фаршмак. Це фаршмак, це Одеська область, Одеса, можу сказати.
Окей.
І тут Юра угадує другу страву і область. Ну, я бачу, що наші сусіди по командах трохи вже подрозстроїлись. Вот вам і Юра.
Так, походу, треба йти за трояндами і червоною доріжкою.
Льоха, давай!
Я хотів якусь історію таку, типу, бестроганів зробити, поняв? Але такій е, більш-менш паназіатській історії.
Давай, Льоша!
Це з соєвим соусом, а, з е, випареним, типу, соусом, з білими грибами.
Льоша, можеш швидше?
І плюс я ще робив пудру з білих грибів, щоб присипати, е, типа, сам бестроган. Є!
О! Є. Падлюки, тупо перехватили ініціативу.
Так, що тут у нас?
Це, коротше, щось в стилі азійському, зробив з білими грибами на бульйоні соус. От, і гриби вимочив і обжарив з телятиною. А, ну, щось така якась історія, не знаю.
Олексію, а що це за презентація страви така? Що це за формулювання «щось типу в азійському стилі»? Що за постійні слова «щось типу», «якесь» і так далі?
Добре, добре, Ектор, добре.
Гадаєте, так ви заохотите когось куштувати те, що ви приготували? Ми з вами не у під'їзді насіння лускаємо, а на МастерШеф професіонали.
Ну, навчусь, не сподіваюсь. Дякую, Ектор, дякую.
No, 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 no.
Я не приймаю ваш амізбуш. Навчіться презентувати страву і тоді поговоримо.
<laughs> Добре, навчусь.
Ага.
Ну, реально йде час, вже противники йдуть далі, а ми стоїмо і чекаємо. Мало того, що він це робить дуже повільно, по-перше. По-друге, ще й не сприймається, ти розумієш, що час іде, і ще на приготування основної страви мінусуються години.
На тривогу ми вирішили готувати десерт.
Ми можемо зробити на тривогу якийсь десерт, залити її зверху там глазур'ю і зробити у вигляді цієї, як її, сигналу.
Тривоги?
Ну так, так.
Сигналу.
Рупорта оцього, да?
Да, оцього, да і все, отак.
І вони, типу, там два грамофона туди-сюди. Я не бачила з форми грамофона.
Знизу якусь подушку зробити, а залити її там червоною, як.
Ну, коротше, я взагалі не поняла, що я маю робити з цими грамофонами.
А якщо зробити десерт на тарілці, але ви поставите його як сигнал?
Як сигнал.
Да, ні, ні, щоб він не стояв, а щоб він лежав.
Лежав,
Так, так.
Лежав.
так. Зробимо якийсь десерт на тарілці.
Габачок кричить, типу, я там тобі зроблю крамбл картопляний.
Зроби, я тобі допоможу.
Хорошо, пишемо типу десерт.
Я бачив, як колись один шеф готував скрембл з картошки. І це досить було вкусно. Я раз пробував вдома, воно начебто непогано було таке.
Я таке думаю, грамофони, десерт крамбл з картоплі, з бараболі.
І я така, ну ладно. Я й далі нічого не розумію. Я зараз прийду, одну секунду.
Це робиться як морозиво. Воно робиться, дивись.
Бідний Йорик, бідний Йорик.
Е, Бідний Йорик, тож, типа, з висліва, е, Гамлет про бідний Йорик, е, що можна, типа, а я кажу, можна зробити як е, форму черепа і якось череп подати.
Ну, це він тримає цей череп і каже, бідний Йорик.
Череп.
Я яка собачниця з голови до ніг. Йорік – це, ну, в собачих кругах йоркширський тер'єр.
Зробимо череп?
Щось, щось з кров'ю.
А є, можемо зробити з цього, з бісквіту череп вирізати?
Я говорю, як це? Ну, череп Йоріка. Я бачу перед собою собаку. Це просто, оце от вам і мама як народжується. Я така, боже, а як? Ну, як є?
Вирізати очі, чи, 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 просто бісквіт спекти,
Очі, так, так. З бісквіту, любий
Давай,
крем,
бісквіт.
ще бісквіт, да, да, бідний Йорик.
крем сірий, просто зробити як картошку.
Як
Все,
Так,
картошку, да,
все.
так.
все.
Мама, мама, мама. Та як же ж ми її ліпитимемо? Ну, типа, ну, звідки? Я взагалі не розуміла, я й досі думаю, що це мова йде про собаку, про йоркширського тер'єра, просто лушпайка.
Рецепт бісквіта помниш, чи тобі нагадати?
А я ж пісочком даю, чи бісквіт треба делать?
Е, на Йорика. На Йорика я знаю бісквіт.
Хорошо, давай, бісквіт.
Так, бісквіт, так, на... Так, смотри.
І я поймала таку изжогу, боже, там ці грамофони.
Мука, пудра, масло.
І, і череп Йоріка. І я просто стою, і я розумію, що мені вже можна дякувати, мені вже можна просто виходити з кухні, просто без концертів, без мемчиків і без цирків, і без оцих прелюдій від Ектора, оцих люлей.
Хочеш, я тобі зроблю бісквіт? І давай я тобі зроблю бісквіт.
Вообще без проблем.
Я, ти займайся, я тобі зроблю бісквіт, все.
І я ухожу, боже, які вони безчувственні, що, ну, що, що вообще має бути?
Так було зроблено.
Да.
Я подивилась на ці е, шматочки з цукіні. Ну, щось мені так показалось, що його вирізали ложкою. Тому щось я обрала для себе цю стратегію.
Це ж хороша ідея, до речі.
Ложкою, так? Да?
Угу.
Вакханалія <laughs> якась відбувається. Всі побігли за ложками. Я, чесно, перший раз таке бачив, щоб турне вирізали ложками якось. Але мені теж захотілося попробувати. Я теж пішов, ложку взяв, думаю, от сюди цей кабачок іди, починаю його кромсати. Та ні, та ви що? Та я кинувся того і почав вручну нарізати. Я не шарю, як це робиться, чесно скажу. Турне доволі складно робити. Типу, ти маєш там скрупульозно це все вирізати, там оцю бочечку зробити, потім з тої бочечки, як Мікеланджело, отак все треба зайве повідсікати, щоб воно гарно було. Ну, це насправді запарно. Я просто ще тим не займався ні разу.
А ну покажи.
Та і в мене щось вон шляпа якась виходить. Я не знаю. Що в тебе?
Ну, пап'є-маше якесь робиться.
В мене з цим турне завжди була проблемка. Взагалі, в мене е- є теж на кухні турне, і там працює з цим турне е, в мене окрема людина, так, він стоїть там собі, вирізає. Я не роблю таке. Мені взагалі мене аж бісить, коли там стоїш, воно не виходить. Що там? О, боги.
Що таке турне? Це е, вид нарізки овочей, е, такі, воно должно бути овально, красиві такі.
Як одночасно як приплюснута бочечка з утонченими краями, але не гострими, а трошки заокругленими.
Ти їх вирізаєш ідеально, там, коротше, це не морочить голову. А як я казала, <laughs> я двоєчниця. <laughs> Ладно, троєчниця, то я оце поки виріжу. Ну, взагалі надо, ну, типа.
Більше, Поліна.
Більше?
Там руки були дорослі. Вона робить занадто маленькі ці турне, бо дійсно, можливо, для неї це були великі дуже.
Едік, Едік, а. Це найприємніший час, бо ти тепер мовчиш.
<laughs> Так всі мовчать, ти замітив?
Така гробова тишина була просто, типу. Всі стоять, коротше, і чекають. І просто бібліотека. Ну, я не знаю, навряд чи колись таке було на МШ, типу, що просто всі стоять і така тишина.
Якийсь момент е- начався хаос.
Все, ти потім, коли вижариш, давай ребро, треба, щоб воно або жарилось, або ні. Треба, ну, типу, я ж кажу, якщо я тебе відволікаю, ти скажи, я займ...
Так, фольга Є. Антон почав бігати від однієї поверхні до другої, до третьої, до четвертої.
Так, я за бринзах йшов. Ну йо-моє, Антоні.
Да. Що? А я ж поубирал уже. Ладно, хорошо.
Так, це на що?
Та я знаю, Тоха що-то там мудрил хотів.
Він там, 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 але водночас ніде.
Хлопці, крем з баношу у мене був у такій штуки. Де він?
Хто-хто? От, ні?
Та ні, це не він. Де ви його склали? Ну він на поверхні стояв стопудово. У мене починається сипатися з рук, а потім, коли я ще повертаюся і дивлюся, що е, цей м, Сашко, коротше, робить, я йому сказав, затягни ксантаном е, соус. Додай, бульйон залишився в тебе якийсь?
Ні, це весь, це весь бульйон, чувак.
М-м, випар віно трішки додай з водою. Просто води додай, доведи до смаку соєвим соусом.
Вино з водою додати. То, то біда.
Тому що якщо капітан починає панікувати і бігати, то цей весь настрій, він просто як вірус починає передаватися всім членам команди. Я його не дуже добре розумію, чесно кажучи.
Я взагалі не розумію.
Тошик.
Ти бачиш, капітан, короче, сам в суєті сумасшедший, а, ти розумієш, що, блін, все, тут уже борода, тут уже нема, нема що даже обсуждати. Там, ну, я ж починаю кидати той уже чіпс бросаю, думаю, хрен з тобою, починаю класти цей мус, і бачу, щось якась у мене там, м- получається, короче, хренотень, якщо чесно.
І той хаос перейшов на всіх. Просто. Ну, Віка мене питає, що робити далі, як то то, як то то.
Вікуль, може окунуть його в ізомальт? Розтоплений.
Е, можна, можна, да.
Правда?
Просто ріжу собі палець.
Дякую. Дякую, велике дякую.
Це таке позорище.
Надо подумати подачу. Чим його залить? Може зробити глазурь гурме? Типа шоколад олія, так?
Возьми.
І я за вісім хвилин до кінця конкурсу ставлю в шокер свій десерт, а шокер відкривається ну кожних три секунди. Та двадцять людей, один шокер, другий шокер стоїть, та постав же його на низ, ніхто до нього лізти не буде. Ну ні, ні, ти ставиш те, що на рівні твоїх очей, маркетинг. <laughs> І, коротше, звісно, всі рипалися в той шокер.
Що, він застиг чи ні, той білий соус?
А він... Ідем в шокер, глянь на нього, може ми виковиряємо.
Давай його доставай. А навіщо ви це зробили?
Іван виложив й- оці ракушки. Я дивлюсь, ну, думаю, ну, йо, ну а що робить?
Ця страва нахрен вибісила, забрала кучу часу, і в сумі ми не отримали того, що нам треба за півтора години.
Я не розумію, чому я почала оці жарити о- овочі. Я, я е, спочатку подумала, що буде ну, паштет і в виді помідора і яблука. Чого я не, наче, не почала цього робити?
А, ти зробила це?
Воно все мус є вже.
Вже готовий?
Зараз, полсекунди. Достаю я свої муси, які застили тільки зверху, я їх витягаю з форми, не витягаються. О, Боже, я не знаю, це був просто треш. Я, я не знаю, що люди будуть дивитися по телевізору, я не знаю, чи мене хтось візьме потім на роботу після цих випусків. Ну, це просто трендець. Піду, мабуть, на битву екстрасенсів порчу знімати на, на рукожопство. Просто деякі виходять хорошо. Я просто можу витащити через горілку і полити азотом цим, поняв, що воно схватилося. Я кажу, боже, козир, може я їх обсмажу горілкою, ну, форму прогрію, і типу воно як желе витягає, може трошки...
Знову конкурс, знову Віка, знову мус і знову не застиг. Щось в рецепті десь не то.
І, коротше, хіт сезону просто. Я ставлю цей мусик свій, який і так живий такий, на решотку. Поливаю цей полівкою, роблю так, щоб струсити лишнього. Глазурки ктш. Ось решотка, ось мус, а мус отак ктш, через решотку.
Все.
Три хвилини до видачі.
Ничего не получается.
Мені не мішай, будь ласка.
Я не мішаю, я ною. Коротше, я вже почала кипішувати. Прийшов козир і починає кричати на мене. Ні, ну він тут вовремя накричав, ну один там вже, ні, там вже було нічого спасти.
Так, викладай.
В голові.
Які тарілки?
Габачок вообще ти все, вже габачок уже розстроєний.
Кидай карамель.
Та ні, це все, то хана. Що ви шукаєте?
Карамель!
Яка карамель?
У мене є.
Полушарі?
Все, є, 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 є.
Учасники, у вас залишається
Десять. Дев'ять. Вісім. Сім.
Все. Е, Ектор шість, п'ять, чотири, три. Все.
Стоп, час вийшов.
Юра, що в тебе там?
Готовиться. Сказали, класична страва. Е, і зробити її навпаки. Ну, навпаки, до, до гори дригом. Е, а я не так зрозумів і почав робити, коротше, думав, типу, навпаки, тобто зробити другий соус, там, знаєш. У мене одразу творчество, наверное, в голові включилося, не знаю. Ну, допустим, медальйони я робив е, зі свинини, тобто я зробив начинку з дорблю сира, типу, ну, типу, от нема, медальйони по класиці ж ідуть вони без начинки, вони йдуть медальйони з соусом, соусом грибним йдуть, ну, от іменно свинина. Я думаю, ага, якщо воно йде там соусом грибним, значить треба поміняти.
До кляра додаєш, можеш трошки крахмалу, щоб воно було дуже хрустяще. Зрозуміло?
Добре, давай. Fish chips, там картофельні е, чіпси, виходить. І сама риба в клярі, ну риба зовсім друга, я зробив іменно сьомгу в клярі.
Паніровку треба всередину, в рибу заховати. Е, взагалі в той момент я не подумав, що він візьме не білу рибу, хоча я це знав, що це біла. Якби я зараз зосередився ще на ньому і ми думали на цих двох стравах, е, можливо, щось не зробили би там. І зараз потратився би час, якщо вибирати з двох зол, я вибрав таке зло. Вася, все окей у тебе?
Да.
Едік? Едік париться з м, біфом.
Я до Юри підходжу, типу, кажу, придивляйся.
Окей, я дивлюся.
Я відійшов в кладову і його попросив е- передивитися за грибним дюкселем. Я приходжу до тих грибів. Давай.
Получилось так, як получилось.
А, так горіло, що я його хотів задушити. Мене просто горіло. Мене це вибило, ну, типу, я... Знаєте, є таке правило на кухні – вільні руки. Це дуже козирне правило, коли ви працюєте командою. Це правило, що воно означає? Вільні руки – це коли хтось відходить від плити або від якогось процесу, і ти залишаєшся, і ти можеш придивитися, або відставити, або помішати. Зараз буду різати новий дюксель.
Що, що?
Не придивився за дюкселем. А це знов сію, це все мілко перерізай. Це що десь, ну, типу, п'ять-десять хвилин, ну, щоб мілесенько все було, типу, бо ж судді люблять все мілесенько, і дюксель має бути, ну, типу, грибний дуже мілкий, типу. Ну, це ж класика.
Що там чіпси, Сань?
Е, готове почти. Хто цей силиконовий коврик ставив?
Я що з ним?
Температуру піднімав?
Е, так.
Дякую.
Е, обращайся.
Спасибо.
Та я, коротше, ну, типу, щось, ну, я просто натупив, в мене буває таке. А потім думаю, ну ти чисто, ну.
Як його парик, так не трогайте. Як цей, от, чіпси. Температуру підняв.
Включив на сто шістдесят градусів, і все, що у нас було в духовці, згоріло. Взагалі, коли на кухнях професійних хтось щось змінює, якісь налаштування, це відбувається гучно. Тобто я кому парік, чиє стоїть. Ну, так, ну, да, да і раніше так було, що я коли підходив до паріка, е, питаю, що тут за температура і що тут, ну, чи нормально тут противень поставити. Антон каже, ні, це мій парік, я тут сто п'ятдесят градусів стоїть і пар. На пару щось готую. Е, він готував тоді крем-брюле, оце ж своє теж з печінки. І до цього паріка ніхто не міг до-, доторкнутися.
У мене є трошки, оці нормальні ще, а ці згоріли.
У мене бу-, буквально було шість чіпсів з тої гречки, і як основне воно точно там уже не буде.
Сань, давай щось, щось друге тоді думати бігом. Бігом, бігом тільки.
Да скажи, що, я не знаю, що зараз зробити з гречки.
Гречка є, що?
У нас є просто готова гречка. Що ми з нею зробимо?
Все, зараз я щось зроблю. Давай тоді сиди сюди. Таку, таку робимо, да?
Да.
Все, роби. Ось все пропітка.
Да.
Е, тортик мені подобався, але він трошечки похилився, і там було видно, як я його перекладував, були якісь такі потертості, тобто не дуже, не самий охайний, бо крем у нас був все-таки за-, зарідкий, можливо, це через вершки.
Я розстроїла, що, що чіпси згоріли, але ну, я в таких стресових ситуаціях просто беру себе в руки і розумію, що треба якось вийти з цієї ситуації і не, не істерічити, не панікувати, не кидати, треба просто зібратися і щось зробити. Тому я голову свій в порядок привела і зрозуміла, що я буду робити. Панкейки робити.
З цього?
Да.
Да.
Муку і погнали. А, а соус який? Шоколадом просто?
Да.
Ну, така паніка, бо ти не знаєш. Треба щось, щось вже треба, хоч щось дати людям, розумієш? Ти можеш красиво зробити, Регіна?
Давай.
Получилось так, як получилось.
А, так горіло, що я його хотів задушити. <laughs> Мене просто горіло. Мене це вибило, ну, типу, я... Знаєте, є таке правило на кухні – вільні руки. Це дуже козирне правило, коли ви працюєте командою. Це правило, що воно означає? Вільні руки – це коли хтось відходить від плити або від якогось процесу, і ти залишаєшся, і ти можеш придивитися, або відставити, або помішати. Зараз буду різати новий дюксель.
Що, що?
Не придивився за дюкселем. А це знов сію, це все мілко перерізай. Це що десь, ну, типу, п'ять-десять хвилин, ну, щоб мілесенько все було, типу, бо ж судді люблять все мілесенько, і дюксель має бути, ну, типу, грибний дуже мілкий, типу. Ну, це ж класика.